Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про Кубум. Причина в тому, що існування Кубуму та подібних стрілялок є відображенням суспільного буття, в якому присутні війни. Саме тому, коли ви починаєте гру в Кубум, наприклад, режим команди, вас закидує в гру або за червоних, або за синіх. Ці самі червоні та сині – це образи, які не мають особистості за собою, не мають імені, сім'ї, нації тощо. Все, що вони мають, це зброю, позивний та своє відношення до кольору команди. Задача цих гвинтиків – знищувати свого ворога, щоправда, їх ворог – це той, хто має інший колір. Цей ворог за спиною теж нічого не має, окрім свого позивного, зброї та інший колір. І ось виходить, що в полі бою стикаються дві команди – червоні та сині, задача яких лише вбивати один одного. Виграє той, хто за короткий період часу зможе вбити якомога більше. Досвідчені головорізи отримують досвід та гроші. Ці самі гроші вони можуть витратити тільки на озброєння, уніформу та інші інструменти, які допоможуть їм краще вбивати. Високого рівня головорізи пишаються великим рівнем, бо цей самий рівень означає велику кількість крові. В грі існує система донатів, так званого ринку зброї. В свою чергу, це є способом фінансувати ще більшу війну між синіми та червоними. В грі присутні різні режими, де якби надається лише якась ілюзія цілі війни, чи то встановлення прапорів, чи то режим проти всіх, де вже немає команд, але суть зрозуміла – вбивати один одного заради грошей та досвіду. Люди, які стоять за Кубумом, зовсім не винні в тому, що вони створили таку гру. Їх рухало лише суспільне буття, в якому присутні війни, які тривають по всьому світу. Щоправда, варто визначити, що війни можуть нести прогресивний характер, як то, наприклад, національно-визвольні. Але Кубум – це не про національно-визвольну війну, а скоріше про м'ясорубку, типу Першої світової. Щоправда, початкові слова можуть викликати у вас асоціації. Наприклад, я в дитинстві грав в так звані війнушки. Щоправда, мій рівень суспільного буття аж ніяк не міг відобразити сучасний досвід ведення війни, тому і зброя була простіша. Якось одного разу, гуляючи зі своїм товаришем взимку, в дитячому садочку викидали старі стільці. Ми з тих стільців змогли зробити гвинтівку типу Мосінки або автомат типу Шмайсера. Інший мій товариш, маючи вже досвід грання в ігри, зробив навіть снайперку з прицілом. Мій досвід дозволяв лише на прикладі історичних фільмів робити зброю Великої Вітчизняної війни, що фільми, що ігри є відображенням історії, того буття, яке здавалося далеко минулим. Щоправда, на днях, побачивши фотокарточку зброї з дерева курських дітей, мене це аж здивувало. Ви тільки подивіться на цю реалістичність та ідеально передану дійсність зброї курськими дітьми, які бачать війну кожен день своїми власними очами. Вони майстерно відтворили те, чого в дитинстві я навіть не міг побачити, на відміну від них. Проблема зовсім не в існуванні Кубуму чи дитячих забавок, а в самій системі, яка живе війною, і ці епохи війн не закінчуються і не закінчаться в найближчий час, бо попереду нас чекає класова війна.
Яка раз і назавжди закінчить епоху будь-яких війн. Нове суспільство, яке буде носити гарну назву комунізм. Комунізм відкине не тільки приватну власність, війни, жорстокість, кубум тощо. Це буде нове суспільство, в якому червоним та синім більше не прийдеться вбивати один одного.